Триває другий день після атаки Полтави балістикою. Місто та область у жалобі. Цифри загиблих та поранених зростали з кожною годиною. Рятувальники працюють день та вночі. Роботи тривають безперервно. Коли є кілька годин для сну, працівники Де Ес Ен Ес сплять на землі неподалік розбору завалів. В сусідніх будівлях від місця прильоту вибило вікна, двері, ліфти. На мешканців посипалося скло. Ми приїхали на місце подій, аби дізнатися, в якому стані перебувають мешканці та волонтери, які постійно готові надавати допомогу.
Мене звуть Ніна, оце моя квартира, одна кімната, вікна виходять. Я вийшла поливати квіти, бо ви бачите, така засуха, все сухе, дощів немає. Якраз я поливала от з краю квіти і почулося, ну мені почувся такий, як гул, свіст, от это, і а, вибух, два вибуха, один меншої сили і другий більшої сили. І я ще після першої зрозуміла, що треба кудись тікати, я отуди в куток тільки встигла забігти, закрила отак голову руками. І оце стекла, посипали стекла мені оце ж на плечі, на голову, на це. Я так думаю, що там хлопці, вони не встигли сховатися в ці бомбосховища. Ну, я чула таку байку, що одна із жінок, яка десь тут живе і працює там у їдальні, то вони встигли вскочити в бомбосховище відразу. І, ну, коли вже вийшли, то цієї їдальні, звісно, не було. Плачу було дуже багато. І перші а, оці загиблі, вони їх там десь складали окремо. Я не бачила, мені тільки вчора, ну, нелегально хлопці показали, які вивозили от з нашого ж дому на машині. Вони вивозили ранених, зразу поїхали і самі вивозили. І вони встигли сфотографувати, то показували картинку. Звісно, дуже страшна. Ну, це тоді було їх чоловік двадцять. Я на ту картинку, я як до сих пор як згадую, то я. Дуже неймовірно шкода. Молодих хлопців дуже шкода. Ой, все, що я можу сказати.
Їду на дим, розумію, де це, повертаю до воріт і бачу, як просто куча тіл лежить, і я на адреналіні навіть забуваю там ручник поставити. Я вибігаю з машини, вона в мене котиться, я її останавливаю. Потім біжу в шаттл, в задню частину швидкий, беру все, що необхідно, надягаю рукавиці, біжу до людей, які лежать. Чим далі ми йшли, ми тим більше ми поранених почали зустрічати.
Така була картина, що вже ми просунулись далі, вже людей виносять з інституту, і там лежали, і ми почали з ними працювати. Всі вони були тяжкі, з ампутаціями практично всі. На одній людині можна було помітити три турнікети. Да. Це, хто розуміє, то розуміє, що це таке.
Ну, то там такие.
А ви перебували в квартирі, коли це було?
Да, в комнате вот это вот сидел. Мама на кухні сиділа з другої сторони. Там, де вибух був. У мене там така стояла. Я консервів закупив про всяк випадок, да? І там така інсталяція з банок. І то їй банки спасли, що і не, при, не прибило стеклом. Я думав, півголови нема. Консерви я вже назад їх поставив. <laughs>
Ті, що врятували, так?
Ні, а, да, ті, що врятували, це і навіть їсти тепер не можна. Бо консерви герої.
Тут уламки, ті, що вікна, да, повибивало.
Да, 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 это тут, ну, мы их не убирали, потому что, ну, что тут убирать, когда, когда тут и так, когда як начне лить. Ну, воно, короче, так все ходить ходуном. Воно розбите там все розломано. Це так вже на соплях повісили, щоб не, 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 не дмухало.
А ви на кухні перебували, так, коли це все сталося?
Та це взагалі в рубашці родилася.
Я просто отак нахилилася і летіло все.
Хвиля дуже сильна була, так?
Ага, дуже, дуже.
Кажуть, що у вас консерви там баночки якось врятували, щоб не полетіло на вас.
Да. Пролетіла сквозь.
Защита така зробила з консерв.
Угу.
Ви дуже злякалися.
Та звичайно, думаю, господи, що ж це таке?
Е, Зараз ми допомагаємо людям уразливих категорій е, забивати вікна, е, ремонтуємо зараз кришу в жіночки, тобто благодійники допомагають, люди донатять. Е, За ці кошти ми придбай- придбали матеріали. Е, Їжу ми не купляємо, їжу всю нам е, е, надали е, місцеві полтавські бізнеси, е, близько п'ятнадцяти закладів долучились. Е, За два дні ми роздали е, тисячу двісті плюс порцій їжі, десь до трьох тонн води і на- напоїв різних, там кава, чай, енергетики і так далі. Е, Зараз працюємо, приймаємо заявки від постраждалих. Якщо комусь потрібна допомога, е, ми раді.